Неймовірний камін із трьохстороннім склом. Завдяки цьому із любої точки в кімнаті ви зможете спостерігати та насолоджуватися красою природнього вогнища. А у даної моделі топки ще додатково встановлений гільйотинний механізм. Це дозволяє з легкістю та ефектно відчиняти дверцята каміна вгору. Ну що ж, а зараз ми перейдемо до огляду процесу монтажу. І першим ділом ми провели гільзацію димохідного каналу та перейшли до формування задньої стінки теплової камери. Після цього проводимо роботи над верхньою частиною, формуючи декомпресійну камеру, ну і заносимо нашу топку всередину, виставляємо її на потрібному місці та підключаємо до димоходу. Ну і залишається це до кінця зашити дві бокові стінки та встановити ізоляційні листи на передню частину. Після завершення монтажних робіт обов'язково ретельно все прибираємо, запалюємо камін та перевіряємо його в роботі. А для консультації та формування прорахунку по вартості вашого каміна звертайтеся за номером телефону, який закріплений у шапці профілю.